Привіт! Раді вітати тебе на нашому каналі. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Перед нами фасад з просвердленими монтажними отворами, підкріплення фасаду та підрелінги для шухляди tandembox antaro висотою D. Про те, як правильно враховувати позиції монтажних отворів, можна побачити у відео tandembox antaro присадка фасаду, яке є на нашому каналі. А в цьому відео ми розкажемо про монтаж, регулювання та демонтаж. Спочатку встановимо кріплення фасаду. Воно симетричне, тож як би ми його не крутили, по-всякому буде правильно. Монтаж кріплення фасаду надзвичайно простий. Ми зробили отвори під тип кріплення інсерта. Вставляємо дюбелі в отвори і випрямляємо. Готово! Тепер встановлюємо фасад на шухляду. Приставляємо фасад до шухляди так, щоб кріплення з обох сторін були навпроти спеціальних гнізд у царгах. І легенько притискаємо фасад. Фасади без проблем можна монтувати і на встановлені у корпус шухляди. Якщо це стандартна шухляда висотою N, M або K, то більше нічого робити не потрібно. Якщо ж це шухляда з високим фасадом висотою B, C або D, як у нашому випадку, то треба додатково встановити релінги, що ми і зробимо. Релінги несиметричні. Як зрозуміти, який правий, а який лівий? Можна подивитися в торець задньої частини релінга. Якщо там буква R, значить правий, якщо L – лівий. Або просто запам'ятати, що пластикова вставка повинна бути направлена до середини шухляди і прорізом донизу. Вставляємо кріплення типу інсерта у монтажний отвір на фасаді і випрямляємо релінг. Опускаємо задню частину релінга на кріплення задньої стінки так, щоб він сів у спеціальне гніздо, і притискаємо до характерного звуку. Робимо те саме з іншої сторони. Залишилося встановити шухляду у корпус. Для цього ставимо її на висунуті напрямні і засуваємо до кінця.
Наступний крок – регулювання фасаду. Усі регулювальні гвинти знаходяться спереду царги на зовнішній стороні. Регулювання за шириною один міліметр вправо-вліво. Щоб змістити фасад вправо, гвинти на обох царгах почергово крутимо хрестоподібною викруткою від себе. Відповідно, щоб змістити вліво, обидва крутимо до себе. Регулювання за висотою. Плюс-мінус два міліметри. Якщо крутити від себе, фасад підіймається, до себе опускається. У високих шухлядах є можливість регулювати нахил фасаду за допомогою релінгів. Якщо крутити помаранчеву деталь спереду релінга вліво, то фасад відхиляється назовні, якщо вправо, нахиляється до середини. Фасад відрегульовано, зсуваємо заглушки на релінгах до фасаду і ставимо заглушки на царги. До речі, заглушки на царги можна брендувати. Для цього їх потрібно замовити мінімум тисяча штук. І декілька слів про демонтаж. Щоб зняти шухляду з напрямних, треба витягнути її до упору, з обох боків підняти передню частину шухляди і зразу потягнути її на себе, при цьому трішки опускаючи. Тобто треба зробити П-подібний рух – вверх, на себе, вниз. Це зроблено в цілях безпеки, щоб неможливо було випадково перекинути шухляду. Як демонтувати фасад із шухляди? Якщо це висока шухляда, спочатку знімаємо релінги. Для цього відсуваємо заглушки від фасаду. Натискаємо позаду шухляди на кріпленні задньої стінки пластиковий фіксатор і підносимо релінг догори. Якщо є потреба демонтувати релінг з фасаду, складаємо його і акуратно виймаємо з монтажного отвору кріплення інсерта, щоб не пошкодити покриття фасаду навколо отвору. Робимо те саме з іншої сторони.
І тепер демонтаж самого фасаду. На обох царгах за заглушками, де знаходяться гвинти для регулювання, є гніздо під хрестоподібну викрутку для демонтажу. Його видно не повністю, але коли вставляється викрутка, то деталь, яка заступає отвір, зсувається. Тож вставляємо хрестоподібну викрутку і крутимо від себе. Робимо те саме з іншої сторони і знімаємо фасад. Як розібрати саму шухляду? Відкручуємо усі саморізи, якими прикріплене дно, і витягуємо його. Тепер просто розводимо царги в сторону, і вони легко знімаються з тримачів задньої стінки. Головне не зводити до середини, бо тримачі можуть погнутися. Залишається лише викрутити саморізи із тримачів. Як бачиш, все елементарно просто. Залишилося запитання? Пиши, ми з радістю допоможемо. А на завершення хочемо поставити одне запитання. Як тобі краще сприймати інформацію з YouTube? Через короткі відео про якусь конкретну операцію з певним виробом? Чи обширні про весь продукт в одному відео? Нам дуже важлива твоя думка. На цьому у нас все. Чекаємо на коментарі. Гарного настрою і міцного здоров'я!